Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик, 100 тисяч кілометрів пробігу, колір дипломат. І за ним приїхали клієнти з Київщини забрати свою автівку. Машина має запас ходу 450-500 кілометрів, що досить зручно дозволяє подолати за день 1000 кілометрів. Тому, хто прихильник тільки дизельних двигунів, то для вас інформація, я думаю, що більше 1000 км за день на них не проїжджаєте. Під час обіду електрика на швидкісній заправці заправили і маєте тих самих 1000 км. Навіть не встигнете пообідати, як машина буде заряджена на 100%. З 1 січня 2026 року електрички будуть мати ПДВ і мито більше. Тобто вони подорожчають на 30%. Якщо брати, що останніх 3 роки курс євро-долар був в середньому 1,08-1,09, а зараз він 1,15, то виріс на 4-6 пунктів. При тому коливається 2 пункти вверх, 2 пункти вниз. Якщо беремо середній курс подорожчав євро до долара на 5%, то електрики подорожчають на 30%. Це набагато більше, ніж зростання курсу євро. Тому рекомендую всім переходити все рівно на електрики, вкладати в автомобілі електричні, які поки що на 30% на ринку дешевші, ніж будуть з 1 січня. Вітаємо в файному місті Тернопіль.
<laughs> Вітаємо
Вітаємо з
Звідки приїхали?
з Києва.
Києва.
Оглянули автомобіль?
Так, оглянули.
Сподобався вам?
Дуже.
Що найбільше вам сподобалось?
Мені колір найбільше.
Ви задоволені колором?
Да.
Я дуже задоволена.
А мені сподобалося, що жінці колір сподобався.
Супер. Який давали завдаток?
1500 євро.
Трішки переживала,
Так.
Ну, так, трошки.
але все нормально.
Все нормально, так.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Звертайтеся сюди, тут реально гарні машини за хорошою ціною.
Да, ви може, вам знайдуть вашу машину, вашу мрію.
Дуже вам дякую за позитив. Вам вдалого кермування автомобілем, задоволення від поїздок. І приїжджайте в Тернопіль для збільшення автопарку або для його оновлення. До нових
Дякую.
Дякуємо.
зустрічей.
Дякую.
Щасливо!
Щасливо.